Ваше світлосте, служба опіки Фонтейну виконала всі необхідні приготування. Вам не потрібно супроводжувати злочинця особисто.
Я лише хочу переконатися, що це завдання не буде доручено комусь, кому бракує порядності.
Аго, хто там?
Це Райотслі, колега твого батька. Я тут з його другом.
О, заходьте. Тато ще пакує свої речі. Дайте йому ще хвилинку.
Гаразд, у нього попереду довга дорога.
Гаразд, будь слухняною дівчинкою, поки мене не буде, добре?
Добре. Твій друг дуже милий. Не такий, як попередній хлопець. Він виглядає страшно.
Гей, це не дуже ввічливо.
Хе-хе, нічого страшного.
Бувай! Повертайся скоріше, татку! Я люблю тебе!
Звичайно. Дякую за співчуття, ваша світлосте. Я думав, що більше не побачу її.
Я лише співчуваю їй. Любов має бути теплою. Але для тебе вона стала формою покарання. Ходімо. Наступного разу, коли ти побачиш свою доньку, сподіваюся, ти станеш кращим батьком.